Красунчик. Ой, красунчик. Масуї Дофін. Балує мене в цьому сезоні. Бачите, який гарний. Ну, це так званий врожай перший. Ми його називаємо бреба. Він зав'язується на гілочках минулорічних. Ось ще наступні кандидати. Бачите, які. А ось це врожай. Так званий другий, основний. Він іде над листочком і зав'язується на пагонах, які ростуть в цьому році. Ось місце, бачите, видно. Деревина, тут був зріз. І от пішла нова гілочка. Оце на цій гілочці зав'язуються плоди основного врожаю. Дякую тобі, Масуї Дофін. Ну, тепер давайте його зважимо швиденько. По нулям, що там кажи? А, я кажу, 153 грами.
36.
Давай ми його розріжемо. Та ти що? Ну діли так, щоб на всіх хватило. Нас 24 чоловіки. Розділи. Це мені, дивись, це тобі, а то внукам.
Мгм.
Все, супер.